Друзі, радий вітати вас на каналі. А продукцію Національного банку України можна купити також у банках-дистриб'юторах, а саме РАДАБАНК, УКРГАЗБАНК, ТАКСОМБАНК та ПриватБанк. І зараз ми з вами знаходимося на сайті банку РАДАБАНК. І давайте на прикладі монети «Дружба та братство» розглянемо, а як же ж все-таки залишити нашу заявку на даному монету. І ось бачите, нас тут уже попереджають, що залишена заявка на монету не гарантує її покупку. Монети реалізуються у порядку черги та наявності залишків. Друзі, нажимаємо «Залишити заявку» і ось перелік даних, які нам потрібно вказати для того, щоб залишити дану заявку. Вказавши повністю всі дані, чекаємо на підтвердження і вже після підтвердження йдемо в вказане відділення і там проплачуємо дану монету і забираємо. Також хочу показати вам дві цікавих монети в даному банку, друзі. Вітрувіанська людина, срібна монета з ефектом рентгену та високим рельєфом. Це монетний двір Майера, Німеччина, тираж 999 штук. Хотілося б подивитися на неї вживу, подивитися даний ефект, як він виглядає. Як бачите, на сайті даного банку реалізується продукція не тільки від Національного банку України, а й других монетних дворів. І не менш цікава монета – це монета новонародженому, срібна монета. Можливо, комусь прийдеться в майбутньому робити подарунок. Як на мене, це шикарний подарок для новонародженого. Друзі, тираж ТБД на даний момент не можу сказати, що це означає. Буде інформація, я її обов'язково тут вставлю. Щось незрозуміло. З тиражом ціна 1900 гривень. Дуже красивій сувенірній упаковці. Як на мене, шикарний подарок. Ось такий один із банків ми розглянули.